Перші сироїжки – це сироїжки синьо-зелені. Ростуть вони майже всюди. Ось слимачки, звичайно, їх люблять. І в дубових лісах, і під липами, і під березами. Починаються вони десь з квітня і вже до заморозків можете їх зустріти. Що це сироїжка, легко можна перевірити. Дивіться, як відламується м'якіть. Як шматочок яблука. Але це яблуко всередині м'яке, не червиве, супер. Ще можна ось так спробувати зняти шкірку на шапинці. Не у всіх видів вона повністю знімається, але якась частина обов'язково має знятися. Бо навіть вже такі непридатні. Варіація забарвлення у сироїжок синьо-зелених різна. Як бачили, була вже і фіолетова, і трішки зеленувата, і ось такої різнобарвності. Також, бачите, знімається шкірка. Це мега-екземпляр. Мега просто. Дуже рідко такі знаходжу, але ось саме не червиві. Дуже рідко такі великі знаходжу. Бачите, м'яка ніжка, але вона ще не червива. Пластинки дуже м'які. Ось це особливість сироїжки синьо-зеленої. Майже не ламається. Ось ще сироїжка синьо-зелена, старенька. Обана! <laughs> Що, що це таке? Ну, такого я ще не бачила. Мутація це чи що, чи що це таке воно? Дивіться, нормально, нормально росла шапинка. Так, це сироїжка погризена, але бачили, якої вона дивної форми. Ну, іноді буває і так.
Якщо гриб росте в траві, то його забарвлення може взагалі змінюватися до нуля, тобто майже біле. Ця поїдена, залишимо. Ось майже біле забарвлення приймає сироїжка синьо-зелена, якщо вона повністю, повністю в траві. Тому, як бачите, те, що це сироїжка, пізнати можна. А ось до виду навіть я не, не зовсім впевнена, що визначила. Ось ця краса – це в нас салат компасний, або, як ми кажемо, дикий латук. Думаю, часто ви зустрічали цей бур'ян на городах, десь в якихось хащах, молочко, як ви бачили на зрізі. Але ось ця рослина їстивна. І сьогодні ми її будемо готувати.
Що ж, приступимо, скуштуємо, що в нас вийшло. Перший буде грибочок, сироїжечка просмажена. Ну, як завжди, супер. Просмажена, до речі, без яйця. Так, картошечка в мене посипана шкварками з сироїжки.
Ну, смаку майже немає. Відчуття, що посипано смаженою цибулею. М-м, добреньке. Так. І тепер смажена зелень. Гірчинка, звичайно, присутня, але це не страшно, це навіть корисно. Кленовий сироп додав трішки солодкості, тому такий смак, знаєте, вирівняний. Ось така вийшла сироїжкова смакота з дикою зеленню.